Проект бюджету на 2024 рік вже в парламенті. Попри те, що понад половину видатків надалі йтиме на оборону, урядовці запланували підвищення зарплат, пенсій та субсидій. Планується, що у наступному році видатки головного кошторису на соціальну сферу сягнуть 469 мільярдів гривень. Це на 25 мільярдів більше, аніж минулого року. Зокрема, мінімальна зарплата з першого дня 2024-го має збільшитися до 7100 гривень, а ще за півроку до 8 тисяч.
Прожитковий мінімум підвищиться до 2920 гривень. Зростання цих показників вплине і на розмір пенсії. Тож мінімальна пенсія за віком для непрацюючих пенсіонерів, яким вже виповнило 65 років, сягне 3200 гривень. Крім того, зарезервовано кошти на проведення щорічної індексації пенсіонерам, яка має відбутися 1 березня 2024 року.
Леся Забуранна, народна депутатка України, членкиня Комітету з питань бюджету, з нами зараз на прямому зв'язку. Пані Лесю, ми вас вітаємо.
Доброго дня.
Доброго дня.
Отже, цей бюджет, він може встановити два рекорди. Один – це за кількістю, власне, дефіциту, так? І другий рекорд пов'язаний із загальними видатками, так? 3,39 трильйони гривень. Але ми от зараз саме зосереджуємося на тому, що соціальна складова дуже потужна, не дивлячись на те, що продовжується війна.
Дякую. Насправді в бюджеті 2024, як і в бюджеті 2023, визначено дійсно два основних пріоритети – це безпека і оборона, і соціальна складова. В бюджеті 2024 року, в порівнянні з 2023-м, видатки на соціальну сферу підвищені майже на 12 мільярдів і в загальній сумі складуть практично 469 мільярдів гривень. І, як ви правильно зазначили, враховані такі основні аспекти, це як, власне, компенсація для пенсійного фонду з метою підвищення пенсій, вірніше індексації пенсій у березні місяці, збільшення мінімальної заробітної плати, також передбачені видатки в повному обсязі із відповідним зростанням для підтримки внутрішньо переміщених осіб. І, зокрема, якщо ми говоримо про ветеранів, то в бюджеті 2024 передбачено більше 14 мільярдів гривень. Це саме видатки, які будуть спрямовані на захист ветеранів в контексті забезпечення їх житлом, власне, підтримку їх реабілітації, створення так званого нового, на кшталт, як є в західних країнах, інституту помічника ветерану, які будуть люди допомагати ветеранам адаптуватися і організаційно, і десь допомогти із реабілітацією, і максимально сприяти нормальній інтеграції ветеранів після повернення у цивільне життя. Тому дійсно цей бюджет містить велику кількість програм, які дійсно спрямовані на соціальний захист, не дивлячись на те, що ми знову ж таки в фокусі тримаємо армію і, власне, сподіваємось, у 2024 році отримати перемогу.
Пані Лесю, це наші внутрішні програми, і от про збільшення на 25 мільярдів загалом по соціальній сфері. Чи це, власне, ті програми? Ми ж знаємо, інші країни, вони також виділяють гроші саме на соціальну сферу, на те, щоб Україна впроваджувала це і пенсії, соціальні виплати, допомога нашим ветеранам і так далі. Чи оці цифри, які ми озвучили, про які ви сказали, це от наша внутрішня політика, а те, що йде з-за кордону, це ще на щось інше буде?
Ну, я хотіла б роз'яснити трошечки. Власне, цей бюджет, він рекордний так само в контексті дефіциту. І якщо ми говоримо про дефіцит державного бюджету у 2024 році, він складе фактично 43 мільярди доларів. І якщо ми подивимось на структуру доходів і видатків, то фактично всі доходи, тобто все, що заробляє країна, майже там на 97% ми витрачаємо виключно на один сектор. Це сектор безпеки і оборони. Всі інші видатки, в тому числі соціальні, про які ми говорили, вони будуть покриті за рахунок внутрішніх і зовнішніх запозичень. Як я вже зазначила, в загальній сумі потреби наші оцінені в дефіцитні 43 мільярди доларів.
Ну, сподіваємося, що так і буде. Ці оптимістичні прогнози зможемо зберегти і побачимо і ці зарплати всім 100, і, власне, підвищення пенсії і так далі. Пані Лесю, дякуємо дуже. Леся Забуранна була з нами на зв'язку, народний депутат України і член Комітету з питань бюджету.